Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Дочка приїхала від лікарів, чи від лікарів з лікарні забрала результати аналізів. Ну, хочу вам сказати, великий холестерин на те, що в мене нема жовча, чи що там, от так об'яснили. Треба, виписали якесь там лікарство. Вона ще не купила, зараз поїде купить. Серце, тиск. Воно так у мене вже виходить, що може бути, по-моєму, інфаркт, вона сказала, що так їй сказали. І нирки, що спина, то там, то й то виявили, що в мене нирки. Ну, от такий цілий букетик у мене є. Ну, нічого, нічого. Будемо якось рятуватись, якось буде що робити. Трохи щось будемо пити, а трохи як щось, ну, якось будемо всі рятувати. Я так думаю, я так думаю. А поки що я порізала качки. Ну от, поки що я порізала качки і буду їх попарила, і буду їх скубати. Бачите, три качки, що в мене було дві качки і качур, вони вже давніші, їм, по-моєму, третій рік, вони вже старі, їх не треба було кілько тримати. От зараз я буду їх скубати і таким буду займатися. А потім, як потепліє, то я домию вікна. Знаєте, от трошки потепліє, я справлюсь з качками і буду мити вікна. Домию ті всі вікна і ту собі під навісом, як я кажу, верандочку собі домию. Отак якось, що я ще хотіла сказати. Якось так, мої дорогенькі. Чоловік потім буде докошувати, бо ще роса, знаєте, бо ще роса, то все. Тут він скосив, трохи позгрібав, ще решту дозгрібає тої травички. Ну і буде там косити. Можливо, я собі сьогодні наберу земельки, може, підсохла, щоб ті вазоночки попересаджувати. Бо бачила, що Наталя пересаджувала вже. І я подивилась вчора і думаю, треба собі пересадити. Пані Наталя, хочу вам сказати, пані Наталя посудна крамничка. Заходьте до жіночки на канал, я думаю, вам там буде цікаво. Вона також продає текстиль, посуд. Так що заходьте, мої дорогенькі, я думаю, що вам там буде цікаво, можете собі щось там в неї придбати.
А сьогодні будуть ще ролики з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Так що всіх запрошую. Запрошую. Думаю, що вам там буде цікаво, мої дорогенькі. Підписуйтесь на канал, то допоможе трошки каналу розвиватись. Бачите, які квіточки. Що я цілий час таку квіточку беру в руку, скажу вам, я була в сина, і там так цвітуть гортензії, що така шапка цих гортензій, знаєте, на пів моєї руки. І я навіть йшла свою вікусю і от тако брала ту шапочку, а вона мені аж до ліктя, така величезна, величезна шапка тих гортензій. Але то вони, напевно, що були такі во, оці во, такі во були. Знаєте? Ну, не знаю, видите, чисто, чисто вже ну, пожовкла, вона так як не висохла, бо ще всерединці зелене, але чисто, чисто вже пожовкли ті квіточки, пелюстки ті. Може, буде все добре. Йду скубати ті качки. Трохи той качур з пищиками, ну але нічого, беру його, оберу його файно, бо що робити? Дощ у нас вже паде. Видите, вже у нас паде дощ. Такого було багато плану, а вже паде дощ. О. А тут чоловік моркву збирає. Ну, що буде морква так стояти, збирає моркву. Дрібненьку ще, видите, ще якої дрібнусінької, то буде кроликам, а ту велику то вибирає в ящики, не знаю. Ми не обирає її, не відрізає її від того.
Тут і нема.
Га?
Тут і нема.
Ну, та десь кудись можна і відірвати. Котра гнила, то викидай.
Не знаю, котра село.
Та як гнила, то треба викидати на бік, ну що робити? Кидати, потім викинути на той во. Та й обере її чисто, ту моркву, а потім будемо з нею щось робити.
Ще одна.
Не знаю. Що? Ну, та дивися, передивляйся добре, якщо гниле, то й не треба то гниле брати. Що робити?
Дивлюсь.
А?
Дивлюсь.
Ну-ну, то добре, добре. А я вже возьму з тими качками доведу до ладу. Що робити? Вже тобі маєш роботу. Що ті моха? Вже маєш тобі роботу. Вже свіжий дощ. Так, мої хороші, приїхала дочка, навезла мені лікарства, всякого, що мені повиписували, того від холестерину, і від серця, і від нирок попривозила. Я з качками вже справилася.
Хочу вам сказати, що ті маленькі качечки, то це є катастрофа. Я їх вже замочила. Видите, вони відмокнуть, тут три качечки. Відмокнуть, тоді їх добре помию і стече, і тоді вже щось буду думати, що їх в морозилку поки що буде, чи. Ну та так, за ким я ті гуси поріжу. За ким ті гуси я поріжу. Хочу, мене жіночка питала, хочу вам показати, яким кормом ми додаємо до ячменю кроликам. От хочу, зараз вам йду і покажу. О, ті качки всі посідали, всі в купку і собі щось собі розмовляють самі, знаєте, до себе. Бачите, отаку добавку ми даємо до ячменю. Тут чоловік має ячмінь, а тут оця добавка така в гранулах для кроликів. От пише навіть для кроликів. То почитайте собі, хто є виробник. І покажу вам, що то є отакі гранулки. Бачите, отакі є гранулки. А це є польський порошок. Його так само дається столова ложка на 10 кроликів, скажу вам, столова ложка на 10 кроликів цього корму. Ми ще добавки цього порошку, ми ще його не брали, але це є польський. В нас він коштує 180 гривень і казали, що він дуже добрий, від нього гарно кролики ростуть. А цей, по-моєму, 5 кілограм 100 гривень. Я щось таке якось, щось якось таке. Цей просто домішувати з ячменем, ложка на 10 кроликів, взяти ячменю і ложку того порошку, замішати, і все буде добре. І все кролики виїдять і вилежуть. А от ті мої крилі, ті єндики, боже, балакаю за крилі і так думаю за крилі, поперелітали. Ви знаєте, можна їх вже відкрити, щоб вони вже були всі разом. То вже нема що їх ділити, знаєте. Тут лишились лише курочки, а їх нема що ділити. Їх вже ж пустити можна на всіх два прольоти. <laughs> На всю територію, на ту територію, най там ходять, де собі хочуть. О. Коби я ще гуси забрала, і мені, певне, треба, я не знаю, чи 3 дні, чи 4 дні, щоб я ті гуси забрала, бо інакше не буде. Ну, а потім вже трошки заберу індиків. І так буде, і так буде, бо все нараз не може. Але так собі думаю, що гуси заберу в першу чергу тих 9 гусей. Все по 3 гуски, це треба 3 дні, ну але то добре, треба ся наробити, змучитися коло тих гусей. Знаєте? Добре, я не знаю, чи я вже тепер так годна це робити. Колись я так робила, і мені було то хоч би що, хоч запросто. А зараз я не знаю, спробую, подивлюсь. Добре, мої дорогенькі, йду я вже, бо я ще маю дуже багато роботи, дощ перестав якось, то йду до своєї роботи.
А ви залишайтесь здоровими, мої хороші, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі, всім пока. Хочу вам ще сказати, що я була щепнула від цього зелененького собі щепочок і в баночку поставила з водичкою і поїхала, і поїхала. Я дивлюсь сьогодні, а вони вже попускали корінчики, знаєте, от попускали корінчики. І треба собі набрати щепочок і їх, ну, ще не пускають корінчики, і ті висадити, і цих набрати ще щепочок. Бо цей вже такий вазоночок, йому вже 2 роки. 2 роки.